Пошиємо сьогодні з вами такий квадратний кошечок для хліба із джута і бавовни, виходячи із кола, не нарізаючи стрічки, а просто коло в нас перейде в такий м'який квадрат. Отже, скручуємо джут у равлика для того, щоб почати відшивати дно. Показую, як вмію, тому дивіться, пристосовуйтесь. Коло равличок прошиваю одразу зигзагом, не роблю ці лучики-промінчики, а просто маленькими кроками туди-сюди по колу їжджу той зигзаг, не відрізаючи ниточки. Налаштування зигзагу на дно і стінки відрізняється, пропишу це в тексті під відео, аби вам не наговорити багато. Отже, ми зараз з вами шиємо дно, нам потрібно прошити дно діаметром 19,5-20 см, аби далі сформувати стінки. Ось ми його прошили, в мене 19 см діаметр. Далі піднімаємо наше дно під кутом приблизно 45 градусів і проходимо іще один рядок зигзагом. Це для того, щоб у нас було з чого формувати квадратні стіночки. Один ряд тільки потрібно пройти. Можна одразу із дна, але тоді кошик буде набагато менший, ніж ми планували зробити. Так, отже, зараз ми пройшли один ряд під кутом 45 градусів. Далі змінимо з вами налаштування зигзагу і сформуємо руками стіночку. Тепер нам необхідно буде з вами визначити, де ж у нас будуть кути квадрата. Я це роблю таким чином. Лінійкою просто проводжу такі віртуальні вісі і там проставляю 4 булавки. Таким чином. Потім, звісно, в ході, <laughs> скільки б я цього не робила, в ході я все одно поправляю, але приблизно намітити кути хоча би потрібно. Як варіант, вирізати квадрат із картона зі сторонами 20 на 20 см, прикласти своє коло і просто там, де кути, проставити булавки, ну, аби було рівніше. Я роблю на око, просто показую, як це може виглядати, а ви собі обирайте ваш варіант. Як для новачка, то вирізати квадрати з картона, мені здається, буде якнайкраще. Перевіряю ще раз, чи рівні стіни, щоб у нас із вами вийшов той квадрат з рівненькими кутами і рівненькими стінами, де потрібно, пересуваю булавки і далі руками формуємо стіночки. Захоплюючи приблизно два верхні ряди, ми їх ось таким чином підгинаємо. На кутах ще у нас поки що немає як такого прямого кута, нам просто з вами треба сформувати стінки, аби ми знали, де ми строчимо, де призупиняємося. І тепер Булавки поки що на місці, в ході строчки ми будемо по одній їх прибирати. Ось ми сформували такий м'який квадрат. Кути, звісно, не 90 градусів, але ж ми з вами і не із викроєних деталей збираємо, а із кругленького джутового канатику шиємо, тому це нормально. Ще раз звіряємо, у нас з вами по діагоналям виходить 20 см, а від стіни до стіни десь 17,5-18 см. Ось таким чином воно у нас виглядає із боку. Там, де загорнули, то видно, що стіна, а по самим кутам буде формуватися кут, коли прошиватимемо. Показую, як формуємо стіни. Нам потрібно підштовхувати самі стіночки до лапки, максимально формуючи кут 90 градусів між лапкою і дном кошика, для того, щоб ваш кошик не розширявся в боки, а стіна йшла перпендикулярно до дна. Підходячи до кута, формуємо ручкою, пальчиками той кут, призупиняємось, далі нашу сторону кошика обертаємо і притискаємо максимально до стола, тобто максимально стінка кошика повинна лежати у вас на столі. Далі, після того, як ми пройшли один рядок по стінам, припиняємо роботу для того, щоб сформувати ще раз ручками стіночки і куточки. Якщо цього не робити, то всі наші спроби підуть коту під хвіст і в нас буде просто кругленький кошик. Тому після першого ряду знову ми з вами формуємо стінки. І взагалі в ході прошиву ручкою постійно підходячи до кутика, формуємо той кутик. І дно притискаємо до лапки, максимально створюючи кут в 90 градусів між дном і лапкою, для того, щоб кошик ваш не розширявся в боки. Це я наголошую, тому що часто ті, хто роблять спроби, пишуть мені у Дірект, а чому ж воно розширяється і схоже на трапецію, а не на кошик. Ось у цьому це і секрет. Аби перейти до бавовняного канту, нам потрібно від дна прошити 6 рядів джутиком. Кожного разу, доходячи до кута, формуємо ручкою той кут. Наголошую, бо це важливо, аби в нас з вами не перетворився цей кошик на кругленький, а був дійсно більш-менш схожий на квадратний. Якщо виникатимуть якісь питання, не вийде у вас після цього відео, пишіть, будемо розбирати кожен ваш випадок окремо, показуватиму ще раз, можливо, більш детальніше якісь моменти, бо, можливо, і мені все очевидно, як завжди, а <laughs> той, хто робить це вперше, дійсно матиме багатько запитань. Ну, але варто спробувати.
Ось я вже прошила 6 рядів джутовим канатом. Далі буду приєднувати бавовняну мотузку. У місці відрізу джутового канату я роблю реверсом туди-сюди, аби він не розпушувався. І покажу, як я готую бавовняну мотузочку. Аби теж гарно було приєднання, ми сердешник, оцей, що всередині білі ці мотузочки, витягуємо зараз з вами із цього шнура. Потрібно витягнути десь на 1-2 см, якщо вам дозволяє ваш метраж, якщо у вас не залишок. Ми його зараз витягуємо. Ось, <laughs> я витягнула трошки більше, вже не буду засовувати. Відрізаємо. Мотузочку треба розправити, відрізати оцей розпушений шматок. І далі в мене є така зовсім малесенька викрутка, але якщо маєте якісь пласкі ножиці, оці куточки, оцю кінцівку цих розпушених ниточок ми обережно засовуємо всередину мотузочки. Ми з вами сердешник вирізали, тож там є місце, куди його впакувати. Аби у нас з вами вийшов такий тупічок без розбовтаних ниток, і потім, щоб у виробі це виглядало досить акуратно, нитки не торчатимуть, ми не будемо хвилюватися, що це може не сподобатися собі чи замовнику, якщо не нашивати якусь бірку. Якщо нашити бірку, можна не хвилюватися, оцього місця стику під біркою видно не буде. Далі покажу, як приєдную. Є майстрині, які приєднують з допомогою клею, тобто клеєвим пістолетом однією краплинкою приклеюють. Я пробувала, мені не подобається. Тому ось таким чином я підкладаю під лапку, проходжуся реверсом і далі продовжую шити. Коли переходимо на бавовняну мотузку, теж змінюємо налаштування зигзагу, зменшуємо крок. Для чого я це роблю? Тому що бавовняна мотузка менш щільна, не дивлячись на те, що в неї є сердешник, і щоб не розширювався виріб, щоб міцно трималася форма, на бавовняну мотузку ставлю крок зигзагу 1,5 мм. Можете цього не робити, але повірте, щільніший виріб, міцніше триматиметься форма, воно у вас не буде схоже все ж таки на круглий кошик, а буде квадратний. Тому змінюємо зигзаг, переходячи на бавовну. Якщо у вас і до цього було 1,5, то окей, нічого не міняємо. Бавовною у нас потрібно буде прошити два рядочки, і потім з вами перейдемо на формування ручок.
Показую, що у нас вийшло. Ось такий м'який квадрат. Зараз сформуємо з вами ручки, відмітимо місця, де вони повинні бути. Ось показую, від краю стіночки у нас має бути на нашому кошику стінками десь 17-18 см, найкраще зробити відступ 4 см. Так, ось світло додаю, щоб було видніше вам. 4 см в мене до закінчення строчки. З іншого боку теж 4 відміряємо, десь приблизно, ну, уявляючи, де там наш кут. Виходить, що від кутів по 4 см, отвір ручкою в ручці приблизно 6 см. Сама ручка у нас буде, я завжди додаю до отвору десь 1,5 см, тобто отвір 6, ручка буде 7,5. Ось ми 7,5 відміряли, зараз ми прикріпимо ці 7,5, утворюючи нашу ручку. Так, з іншого боку, ми поки булавками відміряємо, де в нас буде ручка. Шнур я не протягую, хоча є майстрині, які одразу заколюють, але у мене ніколи не виходить гарно вгадати, скільки ж то я ще буду прошити шнура, бо то натягнення в мене не таке, то ще щось, тому я просто намічаю булавочками, де мені потрібно буде спинити процес прошиву, і далі вже буду таким самим чином прошивати і іншу ручку. Тобто відміряю 6 см, ставлю булавочку, перевіряю ще раз, чи відстань від кутів 4 см, звіряю, чи воно візуально симетрично. Ось, якщо все ок, то продовжуємо з вами шити далі. Там, де ми закінчуємо шов і починаємо, якщо це ручка, то бажано зробити реверсом хід, аби у використанні у нас просто цей шов не розійшовся. Ну, наприклад, якщо ви плануєте щось переносити в кошечку, там яблучка чи ще щось, то під навантаженням, якщо у вас там не було закріплення реверсом, просто може розійтися шов. Тому обов'язково ручку проходимо реверсом. Туди і назад, але обережно не газуйте, на реверсі дуже часто ламаються голки, це я знаю як найкраще. Далі формуємо знову з вами куточок, стінку, і ще у нас два бавовняних ряди по ручкам. Ось ми доходимо зараз до іншої сторони, де має бути ручка. 4 см я прошиваю по стіні, далі до булавки реверсом. По булавці не строчимо, бо теж можемо зламати голку. Проходимо декілька разів, закріплюючи шов, і відрізаємо ниточку.
Відміряємо зараз з вами 7,5 см, аби сформувати і тут ручку. Вони мають бути не лише по сантиметрам однакові, але й візуально, тому поправляємо руками, прикидаємо оком, чи воно схоже. Ось, відміряємо 7,5 см від шву. Так. Беремо іншу булавку, закріплюємо тут цю відстань. Де там ці мої булавки? Беремо булавку і закріплюємо цю відстань ось тут. А ту попередню булавку виймаємо. Ну, вона нам не потрібна, вона просто для того, щоб намітити, де там воно буде. Так, є, прикріпили. Далі так само реверсом закріплюємо шов на початку у отворі ручки. І нам з вами залишається прошити ще один рядочок. Тепер важливий момент, зараз будемо формувати ручку, аби вона у нас з вами була така кругленька, то шиємо не як по стіні, тобто не просто рівно пласко, а будемо обертати з вами кошик, формуючи ручку. Це дуже важливо, бо інакше вона виглядатиме просто як <laughs> прорізана мотузка, прорізаний отвір, тобто не як ручка, а ніби ви забули прошити там той шмат. От, тому краще ми зробимо гарненьку кругленьку, обертаємо кошика разом із тим, як лапка рухається ручкою, тобто овалом повертаючи. Уявімо, що лапка – це машина, яка заїхала на якесь там об'їзне кільце. Ось, і це об'їзне кільце – це наша ручка. Зараз так само зробимо і з другою, і будемо з вами завершувати, бо це наш фінішний ряд. Ще раз все заміряємо ручками, сформуємо, як воно має бути, розправимо і самі отвори в ручках, і нашиємо бірку на місце, де у нас була зміна мотузки із джутом. Ось, зараз покажу, як зверху виглядає. Тобто я дійсно обертаю кошика так, ніби в мене там <laughs> лапка робить ті повороти, для того, щоб сформувати красиву ручечку. Ось так.
Виглядає так, ніби я настільки зосереджена, як роблю це вперше. Але ж дуже стараюся, хочу, щоб ви зрозуміли, як це я роблю. Якщо виникають якісь запитання, то ви лишайте або в коментарях тут під відео, або пишіть в інста, я підкажу, можливо, якийсь момент більш детальніше, більш поближче, щоб було зрозуміло. Так, тепер ми ось доформовуємо, розправляємо, як воно все має бути. Ручки, стіночки наші з вами. Ось такий у нас вийшов кошечок. Стінки 17,5 см, висота кошика 6 см. Відрізаємо бавовняну мотузку і на тому місці, де у нас була зміна джуту на шнур, пришиваємо шкіряну бірку. Можна цього не робити, але тоді, так само, як я кажу, проходимо реверсом в кінці шву по бавовняній мотузці, щоб він не розпушився. Або, знову ж таки, витягаємо сердечник, заправляємо бавовняної мотузки ниточки всередину, для того, щоб у нас з вами був красивий кінчик. Ну, цей кошик я відшила для себе, тому <laughs> не хочу бавитися з тим кінчиком, просто нашию бірку, служитиме в мене на столі під фрукти чи печиво. Відшила, аби вам показати, бо маю зараз такі в замовленні. На все про все, десь у нас із вами, якщо швидко і вже на досвіді рука, десь до півгодини ми з вами його пошили. Відзнімати це воно значно довше, ну, але хотіла поділитися, бо бувають і запити і в директі, як його шити. Є варіанти квадратний шити, це нарізати смужки, але то воно не завжди акуратно, коли шиєш вперше особливо. Тому такий варіант, м'який квадрат із кола можна теж застосовувати. Головне пам'ятати, як правильно перейти із дна на стінки, щоб він у вас не розширявся по типу трапеції, а щоб був схожий все ж таки на <laughs> умовний квадрат. Ось. Дошиваємо ту бірку і радіємо з того, що в нас вийшов такий симпатичний кошик. Собі, в замовлення чи комусь на подарунок. Ну, красиво ж. Якщо залишились запитання, пишіть, я допоможу. Учнів консультую, підтримую. Тому дякую за увагу.